четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Адвокати при виконанні професійних обов'язків в комендантську годину. Так або ні. Нещодавно Кабінетом міністрів України внесено зміни та дозволено адвокатам системи Б П Д, це безоплатна вторинна правова допомога, пересуватися сам без відповідних документів, саме спецперепустки, але за певним пакетом документів саме в комендантську годину. Але це стосується виключно адвокатів Б П Д. Згідно вимог Конституції України, кожна людина вільна у виборі своїх, свого професійного захисника, людина, яка буде надавати правову допомогу. Відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, всі, всі адвокати рівні перед законом. Відтак, я вважаю, що розрізняти, надавати переваги адвокатам системи Б П Д державними органами і не враховувати аналогічну е, рівність щодо адвокатів по договору, це є дискримінація. Такі дії містять ознаки дискримінації, відтак є незаконними. Вважаю, що всі адвокати рівні, а людина, кожна особа має право самостійно вибирати захисника саме своїх прав. Не порушуйте права, і буде вам щастя. А ваш улюблений адвокат Лариса Сергіївна Криворучко завжди вам допоможе. Гарного дня! Бережіть себе!